Всім привіт! двадцять перше вересня сьогодні, теплий вечір, класна погода і ось такий вид на озеро у Віті Поштові. Значить, з понеділка ми тут працюємо, це хата на, стара хата на прокачку. Старий будинок просто, з якого ми робимо гарний, новий, сучасний. Значить, в понеділок ми сюди приступили. Е, у нас вже була залита плита, я не пам'ятаю, коли ми її заливали, на минулу неділю. І е, почали тут все ламати. Тут була стара криша, ми її зламали. Поламали частину стін, е, на них залили армопояс і е, виклали з газоблоку ось цю нову прибудову. Е, складності на об'єкті просто маса. Вся причина в тому, що у нас вузька вулиця, ширина вулиці три з половиною-чотири метри. На ню не стає ні кран, не може розложити лапи, ні насос, бетононасос «Стріла». Не може заїхати жодна машина, яка довша, ніж там шість метрів. І таких маніпуляторів дуже мало. Плюс сюди у нас з дороги йде підйом на участок. Там не всі маніпулятори можуть виїхати, щоб ви розуміли. Із чотирьох маніпуляторів нам попався один віртуоз на ЗІЛу, який перевіз фуру газоблока. Тобто ми там в лісі ставили фуру газоблока, яка приїхала із Броварів, і маніпулятором сюди його завозили. Зайняло це десь чотири-п'ять годин, поки ми це все зробили. Але, але ми отримали просто прекрасний результат. Нам поставили весь газоблок на плиту. Ось він у нас тут є. Сьогодні ми залили армопояс, завтра виложимо балки і будемо піднімати тут другий етаж. Замовник Саша думає на рахунок того, у нього тут, де я ось стою, тут мала бути криша. А оця нова, нова прибудова мала бути, і буде вона двохповерховою, а тут просто мала бути односкатна криша в сторону туди озера. Ми йому рекомендуємо, раз вже таке діло, то зробити другий поверх і ось на цій частині. І зробити сюди, я би особисто зробив сюди величезне вікно, або два вікна з видом на таке шикарне озеро. Дійсно класне місце, просто класне. І тут зробити якусь мастер-бедрум, допустим, да? І насолоджуватися з таким краєвидом. Вон ресторан на озері. Зараз у нас а, зматується стаціонарний а, бетононасос.
Ото система і міть не треба.
Вон він викинув залишки бетону.
Так що такі у нас діла. Що, хватає бетона? Давай, махай привіт. Це у нас Льоня, спеціаліст по армопоясам. <laughs> Артур, приветик. Тарас. Ці хлопці знають, як зробити зі старої хати нове сучасне житло в короткі сроки, надійно. Тому замовляйте нас. Якщо у вас є подобні проекти, зробимо. А це недобудова, така а, досить непогана, велика хатина з натуральної е, черепиці, але недобудована. Щось пішло не так. Не знаю, що у хазяїна. Але то не наші справи. Все, до нових зустрічей.